Нації можуть пережити конфлікти та санкції, але спорожнілі річки – ні. По всьому Ірану зникають озера, висихають водоносні горизонти, а річки перетворюються на мул. Простіше кажучи, країна залишається без води. Ніде цей колапс не є більш символічним і трагічним, ніж в Ісфагані. Колись центр процвітаючої культури, який довго захоплював своєю архітектурою, торгівлею та образотворчим мистецтвом, Ісфаган зараз повільно вмирає. Заяндеруд, що буквально означає «животворна річка», зараз повністю позбавлена життя. Іноді її потік протягом місяців падає майже до нуля. Вода, призначена для річки та міста, регулярно відводиться до сільськогосподарських та промислових підприємств, пов'язаних з політиками. Наприклад, лише цей металургійний завод, що належить компанії Mobaraken Steel Company, щорічно використовує близько 210 мільйонів кубічних метрів води. Це майже 40% від загального обсягу води, що споживається в провінціях Ісфаган, Єзд і Керман разом узятих. Безвідповідально? Так, але це не поодинокий випадок. Замість того, щоб змінити курс, уряд подвоює зусилля щодо реалізації нестабільних програм без екологічного контролю. Результат неможливо не помітити. Водно-болотні угіддя висохли, сільськогосподарські угіддя руйнуються, сама земля просідає, а безробіття поширюється. Якщо не вжити заходів, криза найсильніше вдарить по населенню південних і центральних регіонів, де дефіцит води найгостріший. До 2050 року мільйони людей можуть бути змушені переїхати на північ у пошуках води, що поглибить етнічні розбіжності в країні. За будь-якими мірками, водна криза в Ірані є штучною. Вона є результатом надмірного використання та недбалості з боку тих самих інституцій, які заявляють, що захищають країну. Але природу не можна обдурити. Кожна річка і кожне озеро ведуть свій облік. Водна мафія. За даними Всесвітнього інституту ресурсів, Іран є посушливою країною, яка посідає четверте місце у світі за рівнем екстремального дефіциту води. Вона стоїть на межі так званого дня нуль, тобто моменту, коли її запаси води повністю вичерпаються. Ця загроза зумовлена не тільки неправильним управлінням, а й хибною філософією контролю. Незважаючи на наявність законів, що регулюють використання води, іранські законодавці, як ліві, так і праві, ставляться до неї не як до стратегічного ресурсу, а як до чогось дешевого і нескінченно експлуатованого. Такий вертикальний короткозорий підхід заважає державним інститутам застосовувати стійкі рішення. Насправді в Ірані для цього є навіть спеціальний термін – водна мафія, який позначає потужну мережу міністрів, керівників корпорацій та лобістів квір, які маніпулюють нормативно-правовими актами, щоб набити свої кишені. В основі цієї мережі лежить іранська компанія з розвитку водних і енергетичних ресурсів, або скорочено IWPC.
Це державний підрядник, відповідальний за дамби та міжбасейнові перекачування. З 1990-х років посадовці IWPC стали ключовими фігурами у водній мафії. Вони відповідають за програми, які довели екосистеми країни до межі. Але навколо цієї мережі існує ширше коло експертів, інженерів, науковців та бюрократів. Вони є спільниками, які отримують політичну, професійну та фінансову вигоду від мегапроектів, що реалізуються без належного екологічного контролю. Отже, реальність така, що водна мафія глибоко вкорінилася в державній службі Ірану. Характерною рисою їхніх програм стало шалене будівництво дамб. У 2012 році в Ірані було 316 дамб. До 2018 року їхня кількість зросла до 647. Рік по тому чиновники оголосили про плани будівництва понад сотні нових дамб, багато з яких не пройшли екологічну оцінку. Наслідки були серйозними. Гребля Латіан, яка колись була одним з основних джерел питної води Тегерана з місткістю 95 мільйонів кубічних метрів, зараз вміщує лише 9 мільйонів. Інші великі греблі, зокрема в Мінабі, Заяндеруді та Саве, також опустилися до критично низького рівня. Політичні та комерційні греблі, відведення річок і неконтрольоване розширення сільського господарства в Ірані зруйнували його екосистеми, спричинили хронічний дефіцит і витіснили мільйони людей. У відчаї іранські фермери почали надмірно використовувати підземні водоносні горизонти, часто незаконно. Ці води потребують століть, а то й тисячоліть, щоб поповнитися. Але вони вичерпуються з такою швидкістю, яку земля не може витримати. Зараз в Ірані налічується близько 660 тисяч легальних свердловин і ще 360 тисяч нелегальних, які вичерпують запаси підземних вод. Колись ці запаси становили близько 500 мільярдів кубічних метрів, але на сьогоднішній день вичерпано до 70%. Щорічне поповнення від опадів і інфільтрації додає лише близько 45 мільярдів кубічних метрів, але країна видобуває майже втричі більше цієї кількості щороку. Крім того, Іран зараз переживає посухи п'ятий рік поспіль, тож навіть це обмежене поповнення не завжди є гарантованим. Ключовим моментом у цій історії є акцент на фермерах. Тільки на сільське господарство припадає близько 90% споживання води в Ірані, головним чином через те, що традиційні методи призводять до її величезних втрат. Наприклад, поблизу озера Урмія компанії, затверджені IWPC, зокрема ті, що пов'язані з корпусом вартових Ісламської революції, захопили землі для сільського господарства з високим споживанням води, такого як вирощування кавунів. Для виробництва 1 кілограма кавунів потрібно близько 150 літрів води.
Однак урожай продається на іранському ринку занадто дешево. Якщо подивитися на ситуацію з іншого боку, Іран фактично роздає свою воду, яка є одним з найдешевших ресурсів у світі. Такі схеми лише збагачують віддалених землевласників за рахунок місцевих громад. Тим часом озеро Урмія втратило понад 90% свого об'єму і зараз балансує на межі екологічного колапсу. Однак замість того, щоб полегшити цей тягар, Тегеран подвоїв зусилля щодо політики продовольчої самодостатності. Західні санкції, підсилені глобальними конфліктами, такими як війна в Україні, лише поглибили цю політику, зробивши продовольчу безпеку стратегічним пріоритетом. Незважаючи на це, своїми безвідповідальними та марнотратними програмами Іран розтратив саме той ресурс, який він найменше міг собі дозволити втратити. Національний розкол. Водна криза в Ірані зараз зачіпає майже всі куточки країни. Навіть провінції, які колись були відомі своєю зеленню, такі як Гілан і Мазандаран. Але центральне плато на схід від Загросу і на південь від гір Альборс стикається з найсуворішими умовами. Щоб вирішити проблему дефіциту води, уряд вдався до реорганізації самої географії. Зараз реалізуються великомасштабні проекти міжбасейнового перекидання води з одного водозбору в інший з метою пом'якшення дефіциту. Головними серед них є системи перекидання морської води для опріснення з планами будівництва 5 великих трубопроводів, призначених для транспортування опрісненої води з Перської затоки та затоки Оман до провінцій по всій країні. Перший з них, трубопровід довжиною 826 кілометрів, вже постачає 180 мільйонів кубометрів на рік до Кермана та Єзда, забезпечуючи водою великі мідні та залізні копальні. Другий паралельний трубопровід, який зараз будується, зможе транспортувати додаткові 200 мільйонів кубометрів на рік. Тим часом третій трубопровід, будівництво якого майже завершено, буде направляти воду до Ісфагана, де більша її частина буде використовуватися для промислових потреб. Четвертий трубопровід, будівництво якого ще триває, буде транспортувати воду на північ до провінцій Сістан-Белуджистан і Хорасан, а п'ятий, який знаходиться на початковій стадії будівництва, призначений для постачання води до Фарса. Разом ці 5 трубопроводів забезпечують короткострокове полегшення, постачаючи воду промисловим підприємствам і домогосподарствам у регіонах, що страждають від нестачі води. Однак опріснення води є дорогим і енергоємним процесом, а Тегеран не може собі дозволити ці два ресурси. Тому в кращому випадку ці водопроводи дають час, але не вирішують основних проблем. Насправді, трубопроводи можуть мати зворотний ефект. Попередньо міжбасейнові перекачування лише підживили етнічні напруження та налаштували громади одна проти одної.
Найбільш помітними наслідки були в таких регіонах, як Хузестан, Чахар-Махал і Бахтіарі, де перекачування, ініційовані урядом, та промислові пріоритети зруйнували місцеві засоби до існування. Наприклад, у Хузестані воду перекачували для підтримання цукрових плантацій та сталеварних заводів. У Чахар-Махалі та Бахтіарі фермери спостерігали, як їхні річки перенаправляли для постачання води до таких міст, як Ісфаган і Єзд. В обох цих провінціях відбувалися протести саме з цих питань. Ще гірше те, що в Хузестані, Чахар-Махалі і Бахтіарі проживають етнічні меншини, такі як араби, лури та інші. Отже, перенаправляючи воду з регіонів, де проживають меншини, до провінцій з перською більшістю, Тегеран підживлює недовіру між своїми багатоетнічними громадами. Тому дефіцит води може швидко перетворитися на чинник розбрату і поглибити неприязнь між меншинами та більшістю. У довгостроковій перспективі така динаміка може призвести до розриву соціальної тканини Ірану, навіть якщо це не є навмисним. Етнічні лури зараз звинувачують перську більшість у розкраданні їхньої води. У Хузестані арабські громади звинуватили уряд у спробах замінити їх лурами. Тим часом у Західному Азербайджані, де проживають як азербайджанці, так і курди, занепад озера Урмія став джерелом етнічних конфліктів. Зовсім недавно, у березні 2025 року, тисячі азербайджанців вийшли на вулиці, щоб протестувати проти напливу курдських мігрантів до їхньої провінції. Якщо водну кризу в Ірані не вирішити, подібні скарги будуть поширюватися і поступово підривати соціальну єдність країни. У найближчі роки, коли сільськогосподарські угіддя висихають, а сільське життя стає нежиттєздатним, люди будуть змушені покинути свої домівки в центральній і південній частинах Ірану і мігрувати на північ у пошуках кращих умов життя. Іранські аналітики і навіть офіційні особи попереджають, що якщо криза з водою триватиме, то в найближчі 2 десятиліття мільйони людей можуть бути вимушені покинути свої домівки, що посилить міжетнічну напруженість у всій країні. Все це свідчить про те, що посуха не тільки знищує врожай, вона перекроює внутрішні кордони.